Я ніколи не планувала займатися виноградарством, хоча виноград любила з маличку. У батьків він був маленький, чорненький, невеличкий. Я побачила, що на ви-, на базарі виноград, виявляється, він буває різноманітним. Я думала, на картинах тільки він може бути. А тут я бачу, на базарі люди реально продають красиві, гарні грона різного кольору, різного формату і різного смаку. Коли в мене їх стало вже сто двадцять, я розумію, що мені хочеться ще. Мій батько, коли побачив, що я винесла виноградник і посадила перші кущі на огороді, він просто був шокований і говорив: Оля, позорище, що ти робиш? Ти розумієш, люди на огороді сажають буряки, картоплю, кабаки. Я пропрацювала у школі вчителем тридцять один рік, а до цього ще дев'ять років ходила до цієї школи. Тобто, можна сказати, у школі пройшло все моє життя. Для мене школа – це не була робота. Я не працювала в школі, я школою жила. Я м, схудла за півроку на дев'ять кілограмів, тому що я по декілька днів не вставала з ліжка, я перестала вмиватися, купатися, перестала, е, готувати їжу, перестала їсти. І, е, наступна подія теж, яка, ну, от, е, хвороба чоловіка, м, я думаю, що поставила крапку на, на моєму емоційному такому, е, стані покладання рук, а навпаки, я зрозуміла, що я зараз, е, маю стати сильнішою, чим була раніше.
Це хліб святий. Хліб святий не може не бути оберегом. І мені хочеться, щоб кожного разу, коли волонтери їдуть, передавати.